Доброго дня! Доброго дня всім і моїм підписникам, і тим, хто вперше зайшов на мій канал. Я дуже рада, що ви завітали на сьогоднішній урок, бо сьогодні ми з вами будемо розглядати готові розв'язки прикладів з підручника Істер «Математика 10 клас». З розділу першого функції, їх властивості та графіки з першого параграфу хочу сьогодні запропонувати вам розв'язок прикладів від 1.18 до 1.20. І так, вперед. 1.18. Під час вільного падіння тіло долає відстань S дорівнює 0,5 gt квадрат. Dt – час в секундах і g приблизно 10 метрів на секунду в квадраті. Побудуйте графік цієї функції, яку відстань подолає тіло за одну секунду, за який час тіло подолає 20 метрів. Нам задано якесь рівняння S дорівнює і щось там через t. Якщо у нас одна якби змінна S залежить від якоїсь іншої t, тому що g – це постійне число, то кажуть, що це функція. Тоді можна сказати, що функція s від t, в скобочках ми записали t, тому що t – це якраз аргумент, незалежна змінна, від якої залежить s. Так як ми писали б, наприклад, f від x, так і тут s від t дорівнює. І підставимо замість g те значення, яке нам задано приблизно, тобто 10, і тоді ми будемо мати, що це дорівнює 5t квадрат. Де t незалежна змінна, а s якраз залежить від t, тобто залежна змінна, тобто функція. Щоб побудувати графік функції, побудуємо допоміжну таблицю. І подумаємо, чи може у нас бути час в секундах від'ємний? Ні, не може такого бути мінус 5 секунд. Тому <clears throat> секунди будуть змінюватись у нас від нуля, а відстань будемо шукати, підставляючи секунди ось сюди. Тобто, якщо ми підставимо 0, то буде 0, якщо підставимо одиничку, то буде 5 і так далі. І по цим точкам ми вже можемо побудувати графік цієї функції s від t. Тобто проходить він через точки 0, 0, 1, 5, 2, 20 і так далі. А тепер, дивлячись або на табличку, або на графік, ми можемо вже сказати, яку ж відстань, тобто S, подолає тіло за одну секунду. Тобто, якщо секунда, тобто t дорівнює одинички, то S дорівнює 5. Це можна побачити і в табличці, і на графіку. А якщо <clears throat> нам задана відстань 20, тобто дивимося вже в другій колонці 20, то t ми можемо взяти з першої колонки, тобто тоді t дорівнює 2. Отже, можна сформулювати відповідь, що за одну секунду тіло подолає відстань 5 метрів, а відстань, ось дивіться, 20 метрів на графіку тіло подолає за 2 секунди.
Ось така практична задача. Тепер 1.19. На малюнках, трьох малюнках задано графіки функцій. І для кожної з них знайти ось такі три значення. Почнемо з першого і для першого малюнку. Тобто розглянемо малюнок 1.12 і згадаємо, що таке область визначення. Областю визначення функції називають множину значень, яких набуває незалежна змінна, тобто х. Тобто завжди ви дивитесь на графік і на ось іксів, які приймає значення у нас функція, тобто між якими значеннями, на яких відрізках функція взагалі існує. А ми бачимо, що ось цей графік, він між значеннями мінус 3 і 3 включаючи, тому що виходить з цієї точечки і попадає в цю точечку, тобто від мінус 3 до 3. Далі, друге, область значень функції, це вже множина значень, яких набуває y, тобто ви вже стаєте на ось y і дивитесь, від якої точки до якої у нас графік зображений, якби лінія графіку зображена в системі координат. Тоді ми бачимо, що y у нас взагалі змінюються, якщо подивитись, де взагалі є лінія, від 0 до 3 включно. Ну і координати точок перетину з осями. У нас дві осі, нагадаю, ось іксів, ось y. З віссю ОХ. Ми повинні подивитись, чи є точечки перетину лінії і осі. Є. Ось дивіться, одна точечка має координату по х мінус 3, по y 0, ось так в скобочках ми це записали. І друга є точка, дивіться, це 3 по х і 0 по y. Також є точка перетину функції, тобто лінії, з осю y. Це точка по х 0, по y 3. Записали. Тепер розберемо аналогічно 13-й малюночок 1.13. Тобто область значень це ікси, проєктуємо ось цю фрагмент якби цього графіка на ось іксів, і ми бачимо, що значення йдуть від мінус 3 до, дивимось, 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 до 4. Отже, це ось цей відрізок. Далі, область значень, тобто y взагалі змінюються, починаємо з від'ємних значень. Ось ця лінія, якщо спроєктувати і на ось це від мінус двоєчки, і так далі, далі, далі вгору, до кінцевої точечки до 3. Записали. І координати точок перетину, дивіться, з осю іксів, з горизонтальною ось цією віссю. Ми маємо скільки точок? Раз, два і три точок перетину. Перша точечка має координати мінус 2, 0, друга 0, 0 і третя по х 3, по y 0. А з віссю y, подивіться, з вертикальною ось цією віссю ми маємо одну точку перетину, це точка 0, 0, точка початку координат.
І малюнок 1.14, точно так же, дивіться, перше – це область визначення, по х дивимось, змінюється графік від мінус 2 і так далі, далі, далі до 5. Записали. Область значень, тобто область y змінюється від, починаємо з найменшого, від мінус 2 до 2 включно. Ну і точки перетину з осями. З осю іксів у нас раз, два точечка. Ось це у нас мінус 1 по х, 0 по y. І ось тут 3 по х, 0 по y. І з віссю OY ми маємо одну точку перетину, ось вона, це по х 0, по y 2, тобто 0, 2. І наступний приклад 1.20. Побудуйте графік деякої функції y дорівнює f від x, область визначення якої задана – це проміжок від 0 до 5 включно, а область значень – це проміжок від мінус 3 до 3 включно. Ну, тобто, якщо ми знаємо вже область визначення, це всі ікси, конкретний проміжок, тобто х вже міняється, ми знаємо, на якому проміжку, тобто можемо записати, що х належить цьому проміжку. А область значень, ми знаємо, що це всі значення y, тобто можемо вказати, що y належить проміжку від мінус 3 до 3, то можемо зобразити систему координат вісь ОХ, ОY. І подивіться, ми знаємо, що від 0 до 5 змінюється х, тобто на осі х ми поставили точечку 5, клітинка це у нас одиничка. І, відповідно, по y ми поставили мінус 3 і 3, тому що знаємо, що від саме цих чисел змінюється у нас графік. Тобто маємо ось таку область, деяку, дивіться, прямокутник, де ми бачимо, що ось тут по х зміни від 0 до 5, по y від мінус 3 до 3. А тепер ваш графік, який ви намалюєте, він може бути прямою лінією, він може бути хвилястою лінією, він може бути параболою. Але головне, щоб ви не виходили за межі цього прямокутничка. Я для прикладу зображу ось таку функцію. Виходить з точки 0, 0 і закінчується в точці 5 мінус 3. Для прикладу, ви можете, ще раз повторю, намалювати будь-яку криву чи пряму, але головне в межах цього прямокутничка цієї області і визначення, і області значення, яка нам задана. Дякую за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця. Чи зрозуміли ви ці задачки? Я думаю, що ви розібрались, а головне вам треба запам'ятати, що таке область визначення – це ікси, і область значень функції – це ігреки. Пишіть в коментарях, з якими задачами ви ще хотіли попрацювати. І буду рада, якщо поставите лайк. До нових уроків, до нових зустрічей!